Всім привіт! І сьогодні ми граємо "Правда чи дія". Чи буде Назар, він хоч вийшов з каналу, а на мому він буде зніматись. Ну так. Ми будемо грати крутити на бутилці, а бутилка у нас буде отака ви- маленька. О, така маленька з моїм розміром в голові. Ну да, давай, ти крути.
Ну, та в тебе і так голова маленька.
Бо якщо хтось не знає, правда чи дія, чи коли один питає, правда чи дія, то, й, наприклад, бере правду, і він колись ще робив. А якщо дія, то він має то зробити. Ну, завдання.
Ну, не
Я! Правда чи дія?
Та подожди.
Правда чи дія?
Та секунду.
Правда чи дія?
Та секунду.
Правда чи дія?
Я то зараз бійки нафіг буду. О, вон, Юрій Анка. Вот. Все. Давай.
Правда чи дія?
Правда.
То добре.
Правда чи дія?
Правда.
Ем, чи правда, що ти в- хочеш вчи- зустрічатись з Вікою?
Да.
<laughs> Давай.
Правда.
М, Дія.
Ем, Візьми оцю баклажку і зроби open to go.
Open the down. Open the down.
Давай сюди. Да.
Open the down.
Down.
Open the down.
Давай, кажи.
Правда чи дія?
Дія.
Е, бере свій планшет і дзвони Юліані.
Ні.
Та, та, та.
Ні. А що їй сказати?
Ем, а приїдеш по мене?
Я зараз тебе зашку до твою ля.
Давай, давай, давай.
Ні, я не буду.
Кажи то.
Не буду, ти пам'ятаєш, що на той раз мені тоді
Давай. Ну давай, ну давай.
Ні.
Ну, значить, ти сикло.
Сико, я не хочу.
Дивіться, хто не виповняє, тому робимо наказання. Коротше, зараз будемо кас- чукасу йому наставляти на голову і шапалах. Умер зразу, коротше. Давай! Іди до мене. Давай, наставляй свій. Давай, вставай. Що ж, дебіл? Коротше, він умер, тепер я на ньому каналі буду ві- відео знімати. Давайте всім пока.
А я вас